Відчувати психологічну втому у воєнний час – це ок, адже під час війни людина переживає цілу купу емоцій – страх, горе, гнів, які можуть різко чергуватися з ейфорією та тимчасово щасливими моментами. Така собі емоційна гойдалка під час війни. Ну і основна проблема війни – це в її тривалості, адже будь-які інші події, такі як природні катаклізми, наприклад, мають набагато коротші терміни впливу на людське життя. А от коли закінчиться війна, не знає ніхто.
Подивіться в нашу історію. Ми з Російською Федерацією, Російською імперією, Московським царством і тому подібному все життя, ну, то миримось, то воюємо. Ну, ми не зможемо змінити хід історії в майбутньому. Ви маєте це розуміти.
Коли трапляється така ситуація, як війна, людський організм мобілізує всі свої сили та ресурси. Але так тривати довго не може. Війна – це стрес як для кожного з нас, так і для суспільства в цілому. Є така фраза «краще жахливий кінець, чим жах без кінця». Зараз, на жаль, ми переживаємо жах без кінця, і ніхто не знає, коли саме настане кінець та яким він буде. Ну, якщо ти, звичайно, не збираєшся сьогодні перепливати Тису, тоді я знаю, який в тебе буде кінець. В першу чергу треба зрозуміти, що війна з Московією – це надовго.
Активна оперативна фаза, от вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів, тому що вона просто не буде сил більше.
Вони найближчі два тижні закінчаться остаточно.
Когда закончится активная фаза? Она закончится в течение двух-трех недель.
Відповідно, з цим розумінням прийде і усвідомлення, що треба розраховувати свої сили. Це не та ситуація, коли один раз треба максимально викластись, а потім можна відпочивати. Тут варто економно витрачати життєві ресурси. В історії затяжних війн така втома є нормальним явищем. На початку більшості війн є певне піднесення. Ворог на нас напав, ми маємо згуртуватись, щоб його перемогти. Проте піднесення минає, а війна триває. Гинуть люди, багато скалічених, економіка в занепаді, люди бідніють. Це все викликає негативні настрої у суспільстві. Найбільш яскравим прикладом в цьому плані є Перша світова війна. Усе розпочалось з спалаху дуже крутого патріотизму в усіх країнах, що воюють. Проте війна затягнулась. Поява нових видів зброї спричинила перехід війни з маневрової до позиційної. Через усю Європу викопали траншеї, в яких сиділи солдати і не просувались нікуди. У тилу деякі країни мали великі труднощі для цивільних, як от, наприклад, голод.
Люди просто втомлювались від війни. Проте ця втома впливала на країни по-різному. Англія та Франція, наприклад, створили принципово нову техніку – танки, та почали розвивати авіацію. Внаслідок цього вони союзниками, в принципі, і перемогли. В інших країнах втома серйозно вплинула на політичний устрій. У російській, німецькій та австро-угорських імперіях сталися революції. Ці імперії, як і османська, зникли і з'явились нові держави. Ну, я надіюсь, ви розумієте, на що я натякаю і чого я бажаю. Отже, замість того, щоб витрачати енергію на конфлікти, спрямовуйте свою втому на самовдосконалення. Замість постійних думок про те, коли закінчиться війна, зосередьтесь на тому, як бути корисним тут і зараз. Уявіть, що це може тривати вічно, і навчіться жити в нових умовах. А головне, пам'ятайте, що ми боремося не лише за нашу перемогу, тому що ми боремося за наше виживання та за наше майбутнє.
Україна жива. Україна живе, Україна бореться і б'ється, Україна рухається, Україна долає шлях, Україна здобуває, Україна працює, Україна існує. І все разом це не новорічне диво, це не казка, не магія, а заслуга кожного з вас.
Світ втомився від війни в Україні. Такі заяви часто можна почути в подкастах, прочитати в статтях та блогах. Депресивні цитати та узагальнення, які спрямовані на поживлення розпачу та депресії, створюють враження, що все безнадійно. Передаю вітання усім, усьо пропало і це зрада. Але чи насправді це так?
Втома від війни, і це, на жаль, ну тут є певне і об'єктивне підґрунтя, так, ну бо втома безумовно присутня, і ну всі б бажали швидкої перемоги.
Ну, і у кожного з нас є втома. Це нормально.
Безумовно.
Теми для нагнітання деколи беруться просто з повітря та стають потужними конфліктогенами, до того ж зручно підхоплюються руснявими ІПСО. До речі, трошки наша влада зловживає таким поняттям, як ІПСО. Про це я детально написав в своєму Т Г-каналі. Можете почитати, посилання десь ось тут, і там знизу під відео є сто відсотків. А ще я вас попрошу, підпишіться і поставте лайк. Це п'ять секунд вашого часу, а мені приємно до кінця життя.
Чи є результат тієї чи іншої ІПСО, яку проводять росіяни, інформаційно-психологічної спеціальної операції, чи досягла вона мети? Після цього треба дивитися на реакцію урядів цих стран, на реакцію е, мешканців цих стран, виборців в цих странах, а не е, соцмережі якихось, ну, фріків, які розганяють зраду і Або то боти і перегляди через Pornhub зроблені, як то було у Симоньян, да, в розвінчаному ер те, яке нібито дивилися мільярди, там мільйони, а з'ясувалося, що то купований трафік з порносайтів. І фактично, ну, <laughs> ніхто ту дурню, яку вона робила, не бачив.
То що ж робити із такими темами, як заголовками «Всьо піздєц»? Як цьому протидіяти? З початком війни і в перші її місяці психологічний стан населення значно погіршився. Потім всі чекали контрнаступу і були в припіднесеному настрої. Потім щось пішло не так. Пам'ятаєте про ті гойдалки, що я казав на початку? І як би ви не відносились до нашого президента, і чи цей текст був написаний ним, чи для нього, взагалі ролі не грає. Ці слова просто мають істину.
Війни самі по собі не закінчуються. Війни закінчують. І перемогу не отримують, не дарують, перемогу здобувають. І для цього сьогодні ми маємо жити за правилом. Або ти працюєш, або ти воюєш. Бо проти нас найбільша у світі терористична організація.
Досвід інформаційного спротиву Великої Британії та С Ш А під час Другої світової війни дуже важливий для України, бо тоді ці дві демократичні держави показали, яким чином можна консолідувати суспільство за умов війни. Перше, що зробила Велика Британія після початку Другої світової війни в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, пішла на арешт політичних опонентів, комуністів та фашистів. А ось ці досі сидять в Верховній Раді. І ті політики, які могли, наприклад, виступати за проведення переговорів між Британією та Третім Рейхом, були нейтралізовані. Було створено Міністерство інформації, яке забезпечувало всіх громадян необхідною інформацією, як би тавтологічно це не звучало. Що треба робити і як коли евакуйовуватись? Британці під час війни розуміли, що вони витерплять все: бомбардування Німеччиною їхніх міст, кількаденне перебування в лондонському метро і багато іншого. І вони сподівались, що після війни вони стануть державою добробуту, що кожен британець матиме соціальну допомогу, бо тоді британське суспільство було чітко поділено на класи. А коли гриміла битва за Британію у сороковому-сорок перших роках, Міністерство авіаційної промисловості оголосило про збір алюмінію, і люди приносили свій посуд – кружки, тарілки, виделки, і це все перероблялось для ремонту літаків. Британці довели самим собі, що вони можуть об'єднатися для спільної перемоги. Для України об'єднавчою ідеєю має бути вступ до Є С та НАТО, і медіа могли б підтримувати повістку, що українці захищають європейські цінності, про які самі європейці, на жаль, забули.
Україна сьогодні – це щит Європи.
Але до кожного щита потрібні мечі. І я сподіваюся, що і це чудово розуміє весь світ. Нам потрібна зброя, щоб захистити і себе, і вас, і ваші держави. Добро має бути з кулаками, а краще з хаймарсами.
Чи можуть або мають існувати обмеження для медіа у такий час? Так. Є військова цензура. Ані переміщення військової техніки, ані повний обсяг інформації про іноземну допомогу, ані локації українських військових не повинні з'являтися у ЗМІ. Але є і те, що державні ЗМІ обов'язково мають публікувати. Це ситуація на фронті і у тилу, офіційні заяви уряду і командування, обов'язкові інструкції щодо безпеки та евакуації. Також дуже важливо піднімати моральний дух історіями героїзму і досягненнями армії.
Мушу робити більше, ніж можу. Бо саме це означає слово «перемогти». Нашою мовою. Перемогти, пересилити себе, перебороти, зробити надзусилля і зробити більше, ніж здавалось на перший погляд. Бо насправді кожен з нас здатен на більше.
Також важливою сферою є протидія російським ІПСО. Ми всі хочемо перемогти, але це не так просто. Весь світ, м'яко кажучи, охуїв, коли побачив, як українці на початку війни об'єднались і допомагали як армії, так і один одному.
Surprise, motherfucker.
А тепер питання до вас. Що змінилось? Вже виграли? Ви маєте розуміти, що проти нас розв'язано геноцидну війну. І типу, або ти вйобуєш і робиш карту побиту, або борешся, щоб твої діти казали «я українець», а не «пше курва, я пірдоле». Велика повага до поляків, ніякої до тих, хто не хоче боронити свою країну.
Kurwa, Jeżek. Pierwszy raz powiedział jeża.
Ми маємо уявляти, якою буде перемога, розбудова української політичної нації. Якщо ми будемо описувати реальність такою, як вона є, складною, але героїчною, то це усвідомлення реальності наближатиме нашу перемогу. Але головне не перебільшувати з описом героїчності. Наша сторона також втрачає техніку, території, людей. Хаймарси не чарівна паличка проти русні.
Хаймарси також хиблять та знищуються ворогом. Тому якщо ситуація погана або гірша, ніж ми всі сподівались, то опис дійсності не може бути примусово оптимістичним. Це я зараз кажу не вам, це я звертаюсь до нашого вельми шановного телемарафону. Власне, зараз ми маємо ситуацію не катастрофічну, але таку, що не відповідає надмірно оптимістичним прогнозам попередніх місяців. Ці завищені очікування створили насамперед близькі до політиків публічні коментатори, а також ті журналісти, які вважають себе солдатами інформаційного фронту і беруться підбадьорювати аудиторію, заохочуючи її зробити останній ривок до перемоги.
Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Звісно, коли останній ривок не приводить до обіцяних результатів раз, другий і третій, аудиторія зневірюється і впадає у протилежну крайність – песимізм.
Мені стало остаточно зрозуміло, що ніякого плану нема, і якщо не вірити в якісь нескінченні многоходовочки, як роблять наші східні сусіди, то напрошується висновок, що все саме так, як воно виглядає, що ми просто тикаємося то тут, то там, сподіваючись, що якось воно вийде, але якось воно не виходить.
Коли погано, про це можна і треба говорити, але не з позиції «все піздєць, ми всі помрем», а з позиції «зараз склалось отак для нас, не надто добре, але шанс вижити і виправити ситуацію є».
Перший крок до вирішення проблеми – це завжди її визначення і визнання.
На жаль, медіа і особливо блогери часто натомість починають шукати винних. Найлегше зробити винних із західних партнерів, які не дають нам все, що ми хочемо, і нібито тиснуть на нас, вимагаючи результату на фронті. Особливо це зручно через те, що з боку західних партнерів українським медіа і блогерам нічого не загрожує. Навіть якщо б вони і почули цю критику на свою адресу в українському медіапросторі, їхня культура не дозволяє реагувати на критику агресивно. Тому колективний захід для українських медіа і коментаторів – це як таке опудало сплячого лева, яке можна безпечно для себе гамселити, виливаючи свої образи і безсилу лють.
Перемовини про отримання Україною нового траншу фактично зайшли у глухий кут. І найближчим часом не варто очікувати грошей. Що ж влада? Влада звично клеїть дурня.
Інші типові винні, яких знаходять медіа і блогери, і коментатори, це люди, які уникають мобілізації або не поспішають іти на фронт через те, що, мовляв, ми не перемагаємо, або ще не пішов син депутата.
Are you not entertained?
Я вважаю, що ті, хто виїхали незаконно під час після двадцять четвертого числа, їх потрібно все-таки якимось чином їх повертати.
При цьому військове керівництво значно стриманіше в заявах про брак людей в армії. З постійного тихого полювання на ухилянтів формується небезпечний дискурс, який за будь-якого розвитку подій сприятиме розколу в суспільстві.
Доброї ночі. Куда їдемо?
До речі, мені цікаво, чи знаєте ви, хто в нашій країні несе пряму відповідальність по законодавству за мобілізацію? Якщо так, то дайте знати в коментарях, або якщо не знаєте, напишіть вашу ідею. З іншого боку, маємо приклади відповідального і професійного підходу, як от розслідування про зловживання системою «Шлях» або аномальне зростання кількості дорослих чоловіків серед студентів вишів.
Так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушувала закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушувала те чи інше законодавство діюче.
Безперечно, давно пора дати суспільству зрозуміти, що війна може не мати одномоментного кінця у формі великої перемоги. Вона може набути іншої форми, а її проміжні результати можуть бути для України не надто втішні. Це питання самозбереження, адже якщо суспільство буде налаштоване в дусі тотальна перемога або смерть, то будь-який не настільки однозначний результат загрожує хаосом. Також варто припинити безвідповідально повторювати за політиками і демагогами тези про швидкий розпад Росії та лічені дні режиму Путлера.
І сьогодні я вам розповім, чому Російська Федерація розпадеться. Розповім, як вона розпадеться та які, в принципі, закладені механізми розпаду цієї держави.
На жаль, аудиторія трактує це у прямому сенсі та починає думати, що Кремль ось-ось запалає, а потім реальність, в якій Росія достатньо стійка і життєздатна, щоб протриматись ще багато років, робить аудиторії дуже і дуже боляче. Навіть якщо аудиторія дуже хоче чути подібні казочки, слово треба давати також тим експертам, які оцінюють перспективи реалістично і можуть аргументувати свої прогнози.
Я б не очікував, що Росія розпадеться абсолютно як розбите скло там на сотні дрібних державних утворень, але все одно залишатиметься, очевидно, якась центральна Росія. І для України це завжди буде виклик.
З цією Росією потрібно завжди, як то кажуть, бути на, на сторожі і дуже-дуже-дуже.
Затяжна війна для суспільства означає затяжне перебування в дискомфортних умовах, з обмеженими перспективами зростання і розвитку, з постійним ризиком для життя. Для мільйонів людей це також перебування поза своїм домом. Що людям потрібно в такій ситуації? Точно не варто їх заколисувати, присипляти, задурювати, оце вводити людей, знаєте, у стан інформаційної коми, щоб вони дрімали в обнімку з подушкою Арестовичем. Дай Боже здоров'я не йому, а всім нашим захисникам.
Ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером тут.
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь? У меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Так скажи, ти можеш розказати.
Кому?
Слухай, ну.
Людям треба давати якомога більш повну і реалістичну картинку, водночас не створюючи відчуття, що ми або переможемо негайно, або катастрофічно програємо. Потрібно допомагати їм адекватно оцінювати свої ресурси і перспективи, планувати своє життя настільки, наскільки це можливо, і приймати рішення раціональні, а не емоційні. Не продавати київську квартиру, бо блогери-експерти сказали, що завтра точно почнеться наступ із Білорусі. Донатити на армію, так, це потрібно, але не відмовлятись від нормальної їжі чи лікування зубів, аби скинути останні гроші. Ну і звичайно, мамина кума знає ліпше, як буде, але краще перевіряти інформацію.
Втома від війни існує. Ми ігноруємо наші потреби. Болить зуб, а не на часі. Потім реальність як іде. Пе-пау.
Господи, допоможи. Пропало все.
Хотілося б, щоб замість пропало все, суспільство відштовхувалось від тези, що ми мусимо вистояти і протриматись рівно стільки, скільки буде потрібно. Ну, знаєте, іншого вибору в нас немає. В історії України є приклади масового героїзму і самопожертви, але є також не менш важливі приклади тривалої, планомірної боротьби в умовах цілковитої відсутності шансів на перемогу. Але зараз шанси в нас далеко не нульові. ОУН і УПА не змогли пережити часи Сталіна і більшовизму, але завдяки їхній боротьбі сімдесят років тому ми сьогодні маємо вагомі підстави сподіватись на перемогу над Путіним і російським імперіалізмом.